У квартеті тенорів «Magic Voices» співають артисти з різних міст України. Їх об'єднав Олександр Чувпило, засновник колективу, соліст Національної філармонії України та Національного театру оперетти.
Володимир з Тернополя, Сергій з Запоріжжя, Віталій Іванов з Маріуполь, Мелітополь – це його рідні міста. Всі фактично зібралися в Києві тільки для того, щоб удосконалюватись. Всі відівчились у вищих музичних навчальних закладах і всі наразі є провідними солістами.
Віталій Іванов три роки співає у квартеті «Magic Voices».
Нас насправді кожного з нас якимсь чином торкнулося те, що відбувається. Війна, це, це страшна. І я з Мелітополя, наприклад, і я там виріс, і я там вчився в школі, я там закінчував університет перший. І тому, звичайно, ну як, це зараз окупована територія, але ми дуже віримо в те, що якомога скоріше все стане на нормальні рельси, і ми зможемо повернутися, і, змож, і я зможу поїхати до, як це, моя, моя мала батьківщина, да, це називається?
Квартет тенорів «Magic Voices» заснований у дві тисячі вісімнадцятому році.
Я народився, виріс в Криму, в місті Керч. Потім вчився в Донецьку. Так, слава Богу, доля мене берегла, що якраз за рік до анексії з батьками переїхали з Криму. Трагічно, але, на жаль, факт, після передчасної смерті мого професора в Донецькій консерваторії я перебрався до Києва, мене там підхопив інший професор.
двадцять першого серпня разом із Черкаським академічним симфонічним оркестром Київський квартет відкрив сезон в Житомирській обласній філармонії.
Мегапрофесійний колектив, мегаактивні керівники філармонії, які йдуть на зустріч, які хочуть працювати, які не бояться експериментів. Поговорили з хлопцями і вирішили, їдемо. Хотіли зробити досить великий тур, у нас були плани на кілька місць, але наразі, на жаль, війна вносить свої певні корективи.
Олександр говорить, що під час війни людям необхідно відволікатися та відвідувати культурні заходи.
Це наша робота, це наш талант, це наша місія. Робити так, щоб люди хоча б на, на коротенький момент відчули любов і відчули це піднесення. Є світло, нема світла, все одно ти маєш щось вчити. Неважливо, це або з інструментом, або під фонограму, або в тебе є якісь ноти, або в тебе є якийсь текст. Ти маєш вчити, тому що прийде глядач, Який чекає від тебе хоча б п'ять хвилин, десять хвилин. Неважливо, скільки ти вийдеш, заспіваєш одну пісню, чи ти будеш співати весь концерт, неважливо. Їм треба на цей момент концерту випасти, відійти від нашого сьогодення і піти кудись трошки наверх.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Felice di stare lassù.